Доброго вечора. Ми із Волині. Зніму такий короткий огляд сьогодні. Поділюся. Та мені запитують, точніше не, не запитують, вибачаюсь, пишуть в коментарях, та ви не можете собі дозволити ключів, заробляєте багато грошей, берете з людей, все у вас таке дороге, а собі вас жаба, ну там не пишуть напряму слово жаба, але ми якби теж не вчорашні розуміємо, що пишуть. Насправді, якби ви знали, який відсоток наших заробків і витрачається знову ж в те саме виробництво, то я інколи думаю, чи варто воно взагалі. Просто шкода людей. Дуже ми багато витрачаємо і не можу всіх інструментів перекупляти дорогих. Їх вже так багато ми вклали. І не завжди є, щоб десь піти, там, ну, пощупати, десь там заказати через інтернет, теж знайти. І сьогодні покажу розвідний ключик. Розвідний ключик, який приїхав з аліекспрес. Скажімо так, купували ми його наугад. Що там буде, як буде? Просто в мене є проблемка, не вистачає таких якісних ключів. Не то, що якість, ну якісне це зрозуміло, а саме таких зручних. І коли не зайду на, на базар, ну в нашій місцевості, вже хотів десь замовити, не буду замовляти, десь мені там Сергій із Латвії, підписник, сказав, яка фірма, є такий тоненький-тоненький ключичок, якраз мені такого просто катастрофічно не вистачає. Якийсь такий хорошого бренда, ми його замовимо колись. Треба знайти його, пошукати в інтернеті. Ну, знаєте, це все трудойомко. Я не встигаю давати відповіді, ми там зараз на Вайбері, не знаю, скільки людей написало, прислали відео, фотографії, ціле на телефоні, і кожна котельня, люди кажуть, ой, ви за два дні зробили котельню, вам легко. А люди не знають, що до тих двох днів було півроку телефонних розмов із кожним клієнтом. От можете набрати любого клієнта, ну є деякі клієнти, що так нас ми швидко домовилися. Я можу вам дати таких клієнтів, які ми говоримо по півроку і побільше, і плани міняються, і все, і говоримо, спланувати ту котельню, це дуже, дуже тяжко. І дивіться, одного коли з ключами купили ми розвідні, зараз я ну, не маю мене при собі всіх ключів показати. Купили якісного в Дніпроемові, але він йому не пише Дніпроем. Дуже хороший ключ, правда, він такий широкий йому губки. Він, ну, зручний, але не скрізь її можна, не скрізь її можна, як кажемо, під, підібратися. Потім купив Дніпроема я. Чому Дніпроема? Бо в нашій місцевості просто більше нічого не знайшов такої форми. Меншого. Це не, це не той Дніпроем.
Більш-менш він, в принципі, він зручненький був, той Дніпроемчик. І за те, що він менше, там не треба було такого зусилля. Він нас більш-менш влаштовував, хоча він був дорогий. Але нам треба було більше ключів. Ми шукали, шукали. Я зайду на базар, пощупаю, пощупаю, викладу. Зайшов одного разу Дніпром дев'ятсот з копійками. Ну, це біля тисячі гривень. Я не пам'ятаю, торік я купляв чи коли я купляв. Форма підходить, все підходить, і гарантія на п'ять років. Ну, думаю, спробуй. Ну, не можуть же ж нам мені втулити китайці за такі гроші. Ну, погано ключа. Ну, купили ми його. Ну, <laughs> сказати, що він такий аж, аж, аж поганий, це може бути і неправда. Ну, такий інструмент. <laughs> Якщо я користувався інструментами, оце так болтається, розумієте, шатається, і як ти його не зажим, не зажимай, то він раз тісно, то він бере і відпружинює. Оце під навантаженням, відпружинюється щока і проскакує через грані. Тобто він такий зручненький, зручненький по формі, досить зручненька форма, правильна. Копія не знаю чого. Ще я був в Дніпроемові, там яке зайшов покупе, купець, я дивлюся на ці ключі, кажу, вони, вони не дуже, то мене так образився, це Дніпром, це такий бренд крутий, та ви не розумієте. Кажу, та в мене є такий ключ, я користуюся, ну це ж, якщо взяти мене є зараз, я купив два кніпекси, я знаю, що таке інструмент, і взяти оце. І навіть отой ключ, десь я потім його, можливо, покажу, кому цікаво, той, що ми купляли Дніпроему, він колись десь появився, і потім він зник. То там оце не болтається, не шатається, там так виставив розмір і береш, ну, крутиш просто як настоящим інструментом. Це раз. Потім два Влад брав, <laughs> так як пробує, міцність сталі, твердість. От був кніпекс, він отако вдарив, бере ключа, ключа в ключа. Ага, кантик в кантик вдарив. І дивиться, як на, на цьому ключі, значить, оцей проти кніпекса так сідає легенько, на кніпексові практично не знати. А той старенький, що я кажу, ми купляли, що хоро, ну, хорошої якості, в Дніпроемові продавався, то він теж по, по якості практично, ну, сталь на рівні кніпекса. О, і навіть, навіть як би такий був ще один, нам теж його просто не вистачає. Ми один другого забираємо з рук, нам, ну, якби розвідні ключі поки таке ще нагально нам треба. Інколи буває такий момент, що якраз ми пакуємо і десь треба взяти такий розмір. Тут бачимо сорок міліметрів. Ну, він там по інструкції, напевно, сорок три, пише сорок міліметрів, то шкала є. Ну, віддати з тисячу гривень за, за цей непотріб, ну, рука не піднімається. І ви розумієте, ми ж не можемо постійно віддавати, віддавати. І я, я згідний віддати навіть і дві тисячі, якби я знав, що це був інструмент. Ну, не, не, не за це чудо під брендом Дніпром. Потім ще ми розкажемо трошки більше про Дніпром. Ну, <laughs> єдине, що кажу, по формі більш на, на нашому ринку я нічого не знайшов підходящого. І частенько е, на Аліекспрес гортав, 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 гортав. Ну, ну хто знає, що там продають, ну розумієте, що там китайці, так інколи таку е, це непотріб положать. Чим ми, чому ми на Аліекспрес багато замовляємо?
Те, що воно довго йде, ми багато працюємо, я не помічаю. Вже не пам'ятаю, мене якась посилка їде, приїхала на пошту, а що там, я не знаю, що там приїхало. Але ми працюємо постійно, і я, мені чекати нема, коли скучати, коли та посилка приїде, її там відслідковувати. Замовити десь там колись приїде. Це одне. А друге, якщо ми замовляємо все одно поштою, чого поштою, бо нема в нашій місцевості якби таких магазинів, щоб я міг купити те, що мені потрібно. То якщо я замовляю поштою, мені треба платити за доставку. А AliExpress везе безкоштовна доставочка. Ну, ми, є там і є платна доставка, але ми беремо з безкоштовною доставочкою. І сьогодні розпаковую я посилочку. Точніше, мене було вдома, забрали без мене, але я приїхав додому, він має з посилочки цю річ. Та це ж те саме. Ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Я кажу, деякі там моменти, якісь там лиття відрізняють ті самі розміри, та сама форма. Один в один. Влад пробував, вдаряв. Зараз дивимося на цьому. Ну, я не знаю, який твердіший. Можливо, навіть оцей китаєць твердіший за китайця під брендом Дніпром. Оце болтається в два рази менше. Трошки-трошки воно люфтить. Ну, як воно буде працювати, ще не можу сказати. Чи він буде працювати гірше, чи краще, але так натискаєш, нема такого, як тут Дніпромові, і він якби вигинається, бачите, ну, береш отакий люфт. Не отакий, отакий люфт само собою, отак. Боки це, це понятно, ну і страшенний тут люфт. Потім воно щось там він розкручувався, вилітав. Але отакий люфт мене більш напрягає, розумієте, оцей люфт. Не знаю, видно на камері чи ні. О, оця щока ходить туди-сюди. Якщо взяти цього ключа, ну, я не знаю, бачите, він рухається отак все разом. Це не люфт, це, це не той люфт, це він просто рухається в цій е, різьбі. А якщо так взяти в бік, трошки, трошки, трошки. Тобто він вже мені внушає набагато більше довіри, ніж Дніпром. Інструмент нам дуже потрібний такий, більше внушає довіри. Ну, не можу сказати. Ну, в крайньому випадку, думаю, що гірше точно не буде. Ну і саме основне питання ціни. Оце, оця біда таке коштує, ну там не пам'ятаю, можете глянути на сайті, дев'ятсот там, дев'яносто чи дев'ятсот шістдесят, коротше, в районі тисячі гривень. А цей коштує дванадцять доларів двадцять центів, зараз лежить на AliExpress. Тобто в гривнях чотириста п'ятдесят одна гривня. Вдвічі дешевше. Тобто я можу за оцей один купити два таких китайці. Ну скажіть, правильно ми робимо чи неправильно?
Замість одного такого сумнівної якості взяти два таких, ну, не гіршої, скажімо, якості. Ну, побачимо, як воно буде служити. Як воно буде служити. Отут оцей вилітав у нас шток, ми там щось його трошки за... закернили, щоб не вилітав. От така сьогодні покупочка, думаю, ну а чому з людьми не поділитися? От хтось може, можливо, собі теж шукає такі інструменти. Бере він до сорока міліметрів. Бачимо, тут не знаю, видно на, на відео чи ні, тут сорок міліметрів. О, хоча б там, напевно, писало сорок три в описі. Так він десь двадцять п'ять сантиметрів довжина його. Ну, такий, в руку беремо. Солідно. Це він е, гаєчку від насоса спокійненько бере, дюймові крани спокійненько, таке все, там е, фітінги менші. І він тут так, так він виходить за рахунок того, що він не сильно товстий, він, ну, досить зручний ключ. Я не кажу, що їм можна все зробити. Все не можна зробити, але ключик дуже-дуже зручний. І бачимо, бере він від нуля. Від нуля, що дуже-дуже прекрасно. Ключик бере від нуля. Це просто, просто чудово. І дивимося Дніпро-М. Оце все, що він може взяти. Все. Упорчик. Він тут вперся, він далі не їде. А цей, бачимо, аж куди виїхав. Це, ну погодьтеся, мені треба, попадає, треба там відкрутити е, метеличок із крана. Я люблю, щоб мене поменше ключів було в руках, щоб не бігати. Я не люблю багато ключів. Мені дуже подобається універсальний. І в нас так ми коли заїжджаємо на об'єкт, вони ключі у нас хаотично розкидані. Що попало під руку, в одному місці лежить такі, ну вже щось таке, що не можна, і вже шукаєш того ключа, що треба. Попало щось під руку, мені треба відкрутити гаєчку цей раз і не йде. Не підходить. Ну, я бачу, мені особисто, якби вже трошки, який користувався різними ключами, цей ключ має ряд переваг і коштує вдвічі дешевше. Якщо комусь е, сподобалася ця інформація, я десь попробую закріпити посилання, якщо мене вдасться. Просто я заходжу з мобільного телефону, там я поділився цим посиланням е, під, е, під відео в описі чи там першому коментарі спробую. Якщо ні, в описі не буде, в перш, першому коментарі, бо опис не всі можуть відкрити з мобільного телефона. Дам посилання на цей інструмент. І скажу, що він, ну, відчувається, що це така інструментальна сталь. Скажімо так, я не очікував. Ну, думаю, спробуй. Ну, а що? Ну, можна спробувати. Ну, хоча б щось, щось буде. Не буде, буде, ну, що вже буде. А він приїхав, досить нормальний інструмент. Попрацюємо ще, можливо, ми десь про нього розкажемо. Вибачте, що, можливо, ми задовго, але так хочеться розказати вичерпно. Тому що вже воно якби назбиралося на того досвіду, постійно працюєш і є про що тут розказати. Ще раз всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, лайки, підписка. До зустрічі!